Так, всім привіт. Всім привіт, хто тільки приєднався. Так, як справи у вас?
Азербайджан.
Так, поїхали стрімити Олімп. Так. Почнемо. Почнемо. Так сказати, розігрівочний. За 100.
Ascend. Mighty power.
Всім привіт, хто тільки приєднався до нас на трансляцію.
Olympus.
Хорошо, ікси треба. Ікси. Ретригера може.
Legacy.
Хорошо, ікси есть, 3 ікса. Маловато, конечно. Хорошо грає, хорошо грає. Ой-ой-ой, ікса треба ще дати. Треба ще дати ікса. Ретригера дав, добре. Бонуска за 100 тисяч, 47 тисяч вже в нас є. Плюс 5 фрі спінов, ретригер.
Ascend.
Хорошо, ікса дав. 11. Зелене. Добре. Кубки, мабуть, грають, да? Ні, кубки, на жаль, не зіграли, ікса не дав.
Mighty power.
Так, 5 іксів не зіграло. Синя грає добре. Ікса треба. Треба ікса.
Olympus.
Іксів нам не дає. Не дає іксів, синя добре грає, а жовта, мабуть. Угу. Ікса. Алло, дай ікса. Друже, ікса. Тупо іксів не дає. Хорошо грає. Ікса. Не дає іксів нам.
Ascend.
2 ікса. Мало, мала зігровка дуже.
Mighty power.
Ні. Де тупо не грає. Ба, мало-мало, 63 тисячі. Давайте ще одну за 100. Ще одну за 100 візьмемо. Так, поїхали.
Olympus.
Хорошо, 3 ікса вже есть. 13 спінів ще. Кольца грають, ні? Кольца, на жаль, не грають. Кольца, на жаль, не грають. 5 іксів є, добре, добре. Так, секунду. Так. Так. Продовжуємо. 10 іксів є, це добре. Добре.
Mighty power. Olympus.
Так, ікса, 5 іксів є, добре. Ще грає. Ні, на жаль, не грає. Не, малі зігровки дуже, дуже малі.
Legacy.
Жовте могло пограти.
Хорошо, ікса треба дати. Блять, ікса не дає просто. Так, давайте повишаємо. Беремо за 500. Давайте сразу же бонусочка за 500 залітаємо. Так, бонусочка за 500, поїхали.
Ascend.
Давай. Хорошо. Ай, зігровочки не було. Дай зігровку. Хорошо, ікса треба. Блять, іксів не дає.
Olympus. Legacy.
Ікса дай. Зігровку ікса. Хорошо, так, жовта грає, ікса треба.
Ascend.
Дай ікса.
Mighty power. Olympus.
Так, хорошо, ікса. Ікса дай. Бля, не дає ікса, просто не дає, який раз вже.
Ascend.
Ту пиздец який-то. Так, хорошо. У нас уже есть лям. Уже 50 тысяч. Ікса треба. Ікса. Давай ще часи. Хорошо. Ікса дай. Ой-ой-ой, хорошо дав. Хорошо. Хорошо, лям 200 є вже.
Ascend.
Хорошо. Фіолетова грає. Хорошо. Жовте, зелене. Жовте грає. Ай, жовте не дав. Хорошо. Лям 400 є вже. Ой-ой-ой. Синя грає, да? Ай, блядь, синя фіолетова не зіграла.
Mighty power.
Ой, хорошо, ікса. Блядь, ікс не зіграв.
Olympus.
Ну, грай, будь ласка. Хорошо. Жовте. Блядь, жовте не зіграло, було б багато.
Хорошо. Ще грає? Зелене? Блядь, не зіграла. Жовте. Хорошо. Ікса. Ікса дай. Блядь. Ікса дай. Друг, ти давно ікса не давав.
Power.
Хорошо, хорошо. Хорошо. Лям 800. Лям 800. Так. Поїхали. Беремо за 500 бонусочку. Стартуємо.
Olympus.
3 іксов. Ой, хорошо, сразу же зіровка. 3 ікса дав нам. І ще можна ікса дати, жовте. Фіолетовий ікса. Нормально. Хорошо. Так, ще дай. Хорошо, грай ікса. Фіолетова ікса. Блядь, не дав ікса. Хорошо, кубки грають. Синя, ні? Ні. На жаль, синя не грає. Так. Синя?
Mighty power.
Сидав. Не дав зігровку, не дав зігровочку нам. Хорошо, кубки можна накинуть. Хорошо. Ще дай ікса. Ікси нормальні, ікси нормальні, хороші ікси. На ще 9 спінов.
Ascend.
То ще може все щось получитись нормально. Зелене. Хорошо, ікси. Ай-яй-яй, кубки могли б зіграти. Ікса. Дай зігровку хорошу ікса. Ай-яй-яй, ікси є, зігровки немає. Хорошо. Ікса треба. Хорошо, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще грай. Не грає, не грає, все. Так, 700 тисяч є, 700 тисяч є у нас.
Legacy.
І? Грай. Ай, не зіграли. 700 на 200 тисяч в плюсі. Так, беремо бонусочку за 500 тисяч. Подивимось, що воно буде з цього. Подивимося. Так. Поїхали. Кольця добре грають. Ай, зелене, синє не зіграв, ікса не дав. Дуже прикро, дуже прикро. Так, давай. Грай, дід. Хорошо, ікса треба.
Mighty power.
Зелена грає, хорошо, ікса. Ікса плотного треба дати. Ай, зігровки нема, ікса нема.
Olympus.
Ні одного ікса ще не дав, тварь.
Legacy.
Хорошо, ікса дай. 6 тисяч.
Ascend.
Так, хорошо, ще ікса треба.
Mighty power.
Хорошо. Мало, мало. Дуже мало. Не грає. Так, короче, берем за 500 бонус. Давайте. Полетіли. Полетіли. Давай, давай.
Olympus.
Хорошо. Ще грай. Зелене. Ікса дай. Фіолетове грає. Зелене, фіолетове. Добре, ікса. Ікса треба було, блядь, дати ще. Чо так мало?
Legacy. Ascend.
Фіолетове? Ой, хорошо грає. Синє, фіолетове. Ікса дай. Іще ікса. Зараз надо. Зараз. Ікса дай, блядь. А чо так мало іксов? 4 ікса яких-то.
Mighty power.
Хорошо. Ще грай. Хорошо грає, хорошо грає. Ікса можна дати ще. Ай, на жаль, не дає. Мало, все одно мало, мало, мало. Грай, будь ласка.
Olympus.
Хорошо. Ікса дай. Дай ікса ще одну. Ай, не гра.
Legacy.
Мимо. Ікса. Блять, ікса не дав.
Ascend.
Ой, хорошо, синя грає. Хорошо грає синя. Зелене. Ну, тут фіолетове може зіграти, але ні. Так, хорошо. 460 тисяч є, уже почти бонуску відіграли. Опа. Твої часи? Ні?
Mighty power.
На жаль, ні. Хорошо, ікса треба давати.
Olympus.
О, добре. Ну, так сказати, бонуску, да, відіграли. Так, беремо за 500 з великими іксами. Поїхали. Давай.
Legacy.
Так, синя грає, ні.
Ascend.
Блядь, тупо ікси нормально летять, але ні. Не грає. Синя добре, жовте, кубки, не знаю. Ні. Блядь, тупо пуста бонуска, що ли? Ікса дати треба. Красний ікс. Синя. Ікса дай. Фіолетове. Блядь, не зіграла. Ікса даже не дав. Дивіться, пуста бонуска просто.
Mighty power. Olympus.
Пуста.
Legacy.
10 іксів дав в кінці.
Ascend.
Мало, їбать мало. Так, дивіться, давайте я зараз перезапустю ефір. Перезапустю ефір. Настрою його.